У засіданні присутні всім. Кворум є, значить, починаємо роботу. Значить, по слову, так сказати, для інформації заступнику пані Юра. Прошу.
На численні відгуки громадян і мешканців Золочева ми би хотіли трошки прозвітуватися про нашу роботу, тому що зараз панує десь така інформація в регіоні, що комісія нічого не робить і ми невідомо чим тут займаємося. Насправді 14 справ уже комісія порушила і по них іде діло. Через прокуратуру, через якісь звернення ми зараз намагаємося працювати. По самих головних ми би хотіли дати вам інформацію. На звернення громадян Бортківа про те, що приватний підприємець приватизував собі, на їхню думку, незаконно 56,67 гектара землі. Пан Мегера Володимир Іванович, здається, Іванович. Ми вивчили документи, комісія виїхала туди, подивилася, про яку землю йде мова, про що відбувається, і передали ці всі матеріали в Золочівську прокуратуру. На жаль, ми маємо такий факт по багатьох справах, що прокуратура, можливо, через їхню загруженість справами, можливо, через їхнє небажання, справи розглядаються дуже довго. Пішло наше звернення 6.05. На даний момент ми отримали єдину відповідь на те, що наше звернення вони прийняли і відповідно до закону і до всіх вимог вони ведуть всі процесуальні дії. На даний момент ми вже маємо вересень місяць, і, як ми бачимо, результату по цьому нема. Ми розуміємо цей нюанс, що ні прокуратура, ні міліція не є нам підконтрольні і не повинні перед нами звітуватися. Але ситуація виглядає в тому, що ми не відстоюємо тут свої інтереси, а представляємо інтереси громади. Тут є численні представники політичних організацій, громадських організацій. Ми представляємо в першу чергу людей і ми хочемо знати відповідь. Тобто це одна справа. Наступна справа, що в нас є таке навіть кричуще, про що можна говорити. Ми всі зараз знаємо ситуацію в країні, ми знаємо, що, скоріш за все, питання оплати комунальних послуг зросте в ціні, і воно буде рости в залежності від тієї ситуації, яку ми маємо з Росією. Тому ми десь ініціювали це бажання розібратися, чим опалюється, як опалюється місто і чи буде підняття, чи не буде підняття, і взагалі якими сумами, про що ми говоримо. Тобто опаленням нашого міста займаються дві фірми – Золочівтеплоенерго і Золочівенергоресурс. Ситуація виглядає така, що з тих документів, які ми вивчили, сума, за яку закуповуються дрова, вона не відповідає тій сумі, яку оплачує вже сам споживальник цього тепла. Тобто, на нашу думку, це є грубе порушення і далі ж таки, все ж прокурору Золочівського району було передано цю справу, на яку ми не маємо ніякого результату і не маємо нічого. Паралельно від цього, сьогодні ми отримали листи про те, що Про те, що наша комісія, на їхню думку, не має права втручатися в справи приватних підприємців або товариства з обмеженою відповідальністю. Їдемо далі. Підприємці Надії. Ну, як вам відома ситуація, що підприємці Надії вносили кошти на викуп своїх торгівельних площ. Відповідно, їм спочатку з ним підписали договір балансоутримування, згодом їх перевели на оренду, а зараз вони взагалі в підвішеному стані, не маючи ні як оренди, ні як і самого права власності на свою землю. Це вже питання ми теж вирішували ще в п'ятому місяці 13 числом, передали до прокурора. На даний момент іде справа по статті 190 шахрайства, але з того, що мені відомо, тому що я вчора проводив зустрічі з підприємцями, прокуратура відкрила справу, але відкрила не по особі, а по факту. Коли відкривається справа по факту, то і нема кого притягнути до кримінальної відповідальності, ну, як показує практика, таку справу дуже швидко закривають. Ще одне, що був кричущим моментом, далі я хотів би ще вам сказати, що комісія працює як по імейлу, так по телефонних дзвінках, так і по усних зустрічах до нас сюди приходять люди. Крім цього, ми навіть проголосували тут в себе за те, що ми навіть візьмемо до уваги анонімні листи, бо ми розуміємо, що не кожна людина може прийти і відстояти себе, тому що хтось боїться якихось утисків, хтось боїться просто озвучити ці речі. Власне, така десь анонімка прийшла по усіх наших навчальних закладах, починаючи десь із середніх шкіл, закінчуючи вищими професійними училищами і приватним товариством от Золочівський коледж. На що ми направили запит? До речі, ще одне. Запити ми відправляємо і як особисто від депутатів, і як від комісії, і як особисто від нас, як запити на отримання інформації. Ні на один запит вчасно не реагує жоден, ні державний орган, ні приватна структура, абсолютно ніхто. Тобто, з одної сторони, або люди не знають законодавства, з іншої сторони, можливо, в них є щось приховувати. Можливо, просто десь так люди ще не привикли працювати. Тому по коледжу інформацію Золочівську, яку ми просили надати, ми її не отримали. Нам пояснили, що ми зверталися в Львівську політехніку, куди ми направили листа, ну, Львівська політехніка, відповідно, також мовчить. По Золочівському професійному ліцеї, от я особисто здійснював ту перевірку, ми знайшли масу, масу відхилень, на нашу думку, від законодавства. Починаючи від того, що одним викладачам нараховуються зайві години, в той час, коли люди, які працюють там досить недовго, не отримують навіть мінімальної заробітної плати. Я вже мовчу про такі речі, що є от Зараз я зачитаю вам за цю жінку. Пані Васечко, ГМ, не знаю, який Галина Миронівна, може Галина Миколаївна, не хочу говорити. Ми виявили той факт, що востаннє вона була на роботі 16 числа 5 місяця. Скільки нам відомо, до 20 числа цього місяця жінка перебувала на території Сполучених Штатів Америки. В той час пари вона проводила, пари чи уроки, не знаю, що там в них відбувається, і відповідно отримувала заробітну плату. Це один із таких самих кричущих фактів. Я вже мовчу про те, що з вчителів, з учнів збираються гроші то на оформлення якихось документів, то на переоформлення чогось. Також, в нас є інформація про те, що було 5 тисяч допомоги для учнів. Куди пішла ця допомога? Абсолютно ніяких документів не зрозуміло, куди воно є. Раніше практикувалася така практика у профучилищі про те, що були збори батьківського комітету, були збори людей, які хотіли послухати, побачити, що відбувається з самим бюджетом профліцею. Зараз це не проводиться. Є десь ще одна справа, яку ми теж трошки з нею маємо проблеми. Ну, все ж далі через те, що, можливо, ми ще вчимося, можливо, ми не знаємо, як працюють ті державні органи, але ми відкриваємо закон України і читаємо в ньому, скільки є яка повинна бути заява, яка повинна бути відповідь і в який строк це все повинно відбуватися. Я говорю про справу пані Лукасевич. Ми маємо той факт, що, по-простому кажучи, був будинок, який знаходився у власності її громади, територіальної громади села. Даний будинок вона переоформила, не переоформила, зібралася спілка. І десь якимось чином ми дізнаємося про те, що цю квартиру, яка була в цьому будинку і належала громаді, вона переоформила на себе чи на сина, ну на когось із своєї родини. Відповідно, ми виїжджаємо туди, з нами людина не хоче контактувати, на наші офіційні листи вона не реагує. Крім цього, нам в руки попадає позовна заява, власне, про скасування рішення оцих зборів. Ми бачимо протоколи, які укладаються, власне, в цій сільській раді. Особисто мені, як юристу, незнайомі такі форми протоколів, тому що тут, починаючи з самої шапки, закінчуючи, напевно, переліком тих, хто в них присутні, це все не відповідає закону. Тобто, скільки я розумію, раз є позовна заява, наші правоохоронні органи це все бачать, ну, реакції як такої ми не маємо. Що би десь мені з дозволу комісії ще хотілося сказати, що ми готові працювати, ми готові допомогти нашим людям, тим, кому є проблема, але ми єдине, що просимо, прийти до нас, прийти з документами, тому що ми розуміємо, що в людей є біди, і ми розуміємо, що ми можемо їм допомогти. Але справа в тому, коли приходить людина і пояснює, що от в мене є проблема, і немає жодного документа, нам дуже важко з цим працювати. Десь ми би просили, щоб приходили люди до нас чи зверталися по телефону. Якщо нас зараз нашу думку, а я думаю, члени комісії мене зараз підтримують, чують правоохоронні органи чи почують, ми би дуже просили дати нам якусь реакцію, якусь відповідь, хоча б по тому, що я озвучив.
Отже, ми переглянули документи, які нам надіслали Червоненське вище професійне училище і Золочівський професійний ліцей. Виходить з того, що в минулому навчальному році в Червоненському училищі функціонували такі групи підготовки перукарів і операторів комп'ютерного набору, які були недоукомплектовані. А в Золочівському професійному ліцеї це була група кухарів. Ну, функціонування недоукомплектованих груп призводить до перевитрат бюджетних коштів. І тому ми будемо надсилати запит в управління професійно-технічної освіти Державного департаменту освіти і науки Львівської обласної адміністрації, зокрема його керівнику Роману Петровичу Бабію. Ну і той момент, що нам не надійшов до сих пір, не надійшла відповідь від директора Золочівського коледжу Львівського національного аграрного університету пана Павлюка. І ми будемо посилати повторний запит на те, щоб нам подали інформацію стосовно зарахування студентів на новий навчальний 2014-2015 рік, також накази про призначення стипендій з 1 вересня, матеріальної допомоги, преміювання, ну і інші документи, які ми минулого разу просили нам надати.
То ми такий аналіз невеличкий робили, нам вдалося знайти було калькуляцію економічно обґрунтованого тарифу на послуги теплопостачання Золочів енергоресурс за 2012 рік. Ось. І основна стаття витрат, яка формує тариф на тепло, все ж таки є дрова. І тут в них закладено 600 гривень за тонну. Ви пам'ятаєте, ми зробили запит в Золочівський держлісгосп, і вони нам дали ціни по дровах, скільки коштує метр кубічний дров.
Ну, там документ якраз.
Значить, ну, я не буду його шукати, бо то не суттєво.
Він під вами.
Важливо є інше, що коли проаналізувати, то вартість, а ось є якраз переді мною, середньореалізаційна ціна дров за 12 рік, це довідка є Золочівського лісового господарства, 186 гривень на той час було. Ну, то мова йде за куб.
При тому, що там було 600.
Якщо його перевести в тони, то буде десь порядка 260, ну нехай 270 гривень. А тут вони заклали 600 гривень за тонну. Тобто це вже говорить про те, що ну, тарифи, напевно, завищені, і через то люди вирішили не стільки надати тепло, скільки заробити грошей.
Причому Золочівський лісгосп казав, що в них дрова не замовляли, а вони могли постачати оці дво.
Так, ну це вже інше питання, але я кажу, тут багато то Враховуючи те, що ми не маємо права і посилаються там ті дві приватні фірми на те, що вони не зобов'язані нам надавати інформацію, але я рахую, якщо ми ото відправили прокурору, він би мав відреагувати, тому що тут є явні речі, які говорять про те, що тут є чим займатися і аналізувати. І зрозуміло, що тут не все гаразд, так як воно би мало бути.
Принаймні можна дуже-дуже зекономити і на коштах державних.
Так, а ми ж говоримо про що? Якщо говорити за школи, за садочки, це все бюджетні гроші, це ті гроші, яких немає в бюджеті районної.
Ну так.
Особливо в теперішній період.
Так, так.
Так, тому що вони, і шановні керівники, забувають, що вони опалюють тільки бюджетні установи. Тільки бюджетні установи. Населення вони не опалюють, а опалюють сугубо бюджетні установи, які бюджет фінансуються з бюджету району.
А це є гроші, так.
Напевно, є пропозиція від комісії, щоб депутати на наступну сесію включили в порядок денний, щоб запросити на прослухання начальника міліції і прокурора по тих питаннях і відповідно по інших питаннях. Напевно, думаю, що ми ніхто не проти і будемо ініціювати таку ініціативу.
Орган, який повинен слідкувати за дотриманням законності, відповідно сам порушує ті ж самі закони.
Голосувати, так? Який повинен слідкувати, дотримувати. Голосувати.
Так, хто за дану пропозицію? Давайте проголосуємо. Одноголосно. Дякую.